Якщо ми говоримо загалом про, ну, скажімо так, систему безпеки Російської Федерації, то очевидно на сьогодні, що це ж удар не лише по тій самій ядерній тріаді, про яку я сказав, що стратегічно Росія фактично вчора вибита з відповідних, скажімо так, ніж світової безпеки. Росія не може захистити сама себе. Це такі прогалини в системі безпеки Російської Федерації, що навіть, ну, скажімо так, ті проблеми, які виникли на Росії з відкриттям або початком нашої Курської операції, вони, ну, от ця подія виглядає навіть набагато крутіше. Знову таки, кожній події своє місце і свій час, і за кожною стоять люди, які є найкращими. Безпека Росії сьогодні, ви бачите, знаходиться на нулі, фактично. Ну, принаймні, я думаю, що відповідні наші партнери і не партнери, союзники і не союзники, вони, очевидно, зробили такі висновки для себе, що ну, мало Росії не здасться 100%. Десь хтось у Пекіні сидить, потирає руки, тому що теж навряд чи очікували такого. Але система російської безпеки, вона сьогодні мінімальна, і Росія себе захистити не здатна. Тобто Росія фактично показали ми, що вона не є центром світового порядку безпекового. Які будуть висновки з цього зроблені, знову-таки, іншими державами, ми побачимо, подивимося, але я думаю, що це як мінімум беруть до уваги вже сьогодні, навіть ще вчора.